Вітаю, шановні! Що вас до нас привело?
Добрий день! Ми чули про кафедру практичної психології в УІПА та хотіли б дізнатися більш детально.
Зараз я вам розповім. На кафедрі практичної психології відбувається підготовка спеціалістів з освітніх професійних програм практичної психології, психології іміджу та психології дизайну та іміджу. Також у нас є можливість проходити практику з першого курсу, чого немає в інших закладах вищої освіти. Тому ми з радістю запрошуємо вас вступити саме до нас.
Друзі, я дізнався, що на кафедрі практичної психології в УІПА є різні освітні професійні програми підготовки, тому нам необхідно йти навчатися саме туди.
Нас психологія зв'язала, нашою метою спільною стала, тому йдем навчатися в УІПА на кафедру практичної психології.